Виявляється, наші предки не тільки поклонялися сонцю, але й спостерігали за ним, досліджували його.
З давніх давен у нас існувала, ну, можна сказати, обсерваторія. Стоунхендж відомий на весь світ, да, в Британії він знаходиться. Але вважається, що і на території України існувала власна обсерваторія. Це на Львівщині, там в районі якраз давнього міста Тустань. І датується вона приблизно восьмим століттям, вже до нашої ери.
Для мене стало відкриттям, що в Україні є пам'ятка, яку порівнюють з англійським Стоунхенджем. Я вирушаю на Львівщину, щоб побачити цю стародавню сонячну обсерваторію і дізнатися, хто її збудував. Поки їду, я продовжую шукати інформацію про те, як християнство замінювало старі вірування. Про це не розповідають у церкві, але навіть Різдво Христове святкується не тоді, коли насправді народився Ісус. Відомостей про точну дату його народження немає ані в Біблії, ані в інших джерелах. Церква вирішила відзначати найбільше християнське свято у дні зимового сонцестояння, адже для давніх людей цей період був особливим. Світовий день починав збільшуватись. Це означало новий початок, відродження всього живого. Нарешті я на Західній Україні. В сотні кілометрів на південь від Львова знаходиться маленьке село Урич. Саме тут, серед скель, що колись були величезною обсерваторією, я зустрічаюсь з археологом Миколою Бандрівським. Він допоможе мені з'ясувати, як і для чого її використовували.
Отже, я б е, хотів би звернути вашу увагу на е, цю частину великого крила. Ці скелі зберегли для нас пам'ятку початку першого тисячоліття до народження Христа. Наскельне святилище обсерваторного типу. І тут е, ми бачимо два з половиною метри висоти зображення людського обличчя. Це солярне божество, від слова солярі – сонце, сонячне божество. На горі є площадка зі слідами сильного опалу. Тобто безпосередньо на голові приносилися якісь жертвоприношення, бо про це свідчить дуже товстий шар прокалення каменю. Нашим предкам потрібно було знати точний час принесення жертв тому чи іншому божеству, бо від цього залежало успіх в родині, в племені, в царстві, в державі в цілому.
А тобто це був релігійний культ, чи це ще було якесь дослідження?
В той час спостереження за небесними світилами проводили, як правило, жерці, які, скажімо, передавали отримані знання наступним поколінням. І вони винайшли свій спосіб збереження цієї інформації. Не було алфавітів, не було письмен, щоб передавати це в такому звиклому для нас способі. І тому цю інформацію карбували на скелях. Люди в той час мали інтелектуальні потреби, основою якою була релігія, віра, потреба, скажімо, піклуватися про стан своєї душі.
А чому вчені вирішили, що це саме обсерваторія?
От є ділянки скель, на яких вибита тільки одна група зображень, скажімо, концентричні з трьома вписаними всередину колами. І видно, що їх вибивали не хаотично, бо є однакова відстань між певними, між центрами тих фігур. Тобто був наперед заданий план, і згідно того наперед передбаченого плану ті зображення наносилися на поверхню скель. Знаки, які ми їх умовно називаємо солярними, сонячними, вони починають проявлятися саме в точ-, опівдні. Тоді косі промені сонця вигідно відтіняють на скельній поверхні оті контррельєфні зображення е, знаків. Деякі знаки вибиті на гли-, на висоті п'ятнадцять-вісімнадцять метрів.
А, а як вдавалося на такій висоті робити ці зображення? І за, за допомогою яких інструментів?
Можливо, були якісь карнизи, які на сьогоднішній день вже зруйновані. Можливо, були якісь, ну не знаю, предвісники альпіністичного спорядження, які дозволяли тим стародавнім жерцям-астрономам, грубо кажучи, е, триматися на поверхні майже вертикальній скель і довбати, бо це ж ма-, треба, щоб дві руки було вільними. В той час були і мечі, і серпи, і кінжали, і багато зубил різного типу. Проблем з інструментарієм не було.
А чому це місце називають українським Стоунхенджем?
І в Стоунхенджі, і в Уричі е, стародавнього мешканця цікавило небо, е, їх цікавили переміщення небесних світил і зірок, і планет, і сонця, і місяця. Ці святилища створювалися, власне, з метою не тільки пошанування їхнього божества, а з метою передати с-, наступним поколінням ту інформацію, отриману за спостереженням наших небесних світил. В нас в Україні поки що це єдина пам'ятка, яку ми знаємо, і астрономічні, при-, астрономічне призначення якої можемо довести.
Я шукаю відповідь на запитання, хто ми, християни чи язичники. І чим більше я досліджую цю тему, тим більше відкриваю для себе світ язичників. Скелі в Уричі дають нам докази того, що наші предки мали глибокі знання з астрономії. У них була своя система, за якою визначали дні сонцестояння. Вони могли передбачати затемнення місяця і сонця. Вони знали сузір'я і те, що планети переміщаються у просторі.
Але вони вважали, що Всесвіт в буквальному розумінні оселя богів. Так само, як і сьогодні багато людей думають, що Бог живе на небі, а звідти керує світом.